Рубрика «Повторення дорожніх знаків». Сьогодні повторюємо інформаційно-вказівні знаки. Перший знак 5.34 «Житлова зона». Знак інформує про в'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені цими правилами. Дія знака поширюється на всю позначену ним територію. Окремі дворові території знаком не позначаються, але на таких територіях діють вимоги розділу 26 цих правил. Другий знак 5.35 «Кінець житлової зони». Знак застосовується для позначення кінця житлової зони. Рекомендую подивитися більше корисних та цікавих відео, які ви знайдете на нашому каналі.